Добрий ранок, друзі. Сподіваюся, сьогодні день буде трішки краще, ніж він був вчора. Що хочу сказати. Зараз гуляю по своїх ділянках, спостерігаю за тим, що було вчора, і, чесно кажучи, я просто в шоці. Ну, я не очікувала, наскільки я чекала цього дощу. І коли він прийшов і доламав просто все, що не догоріло, ну, вчора було дуже, дуже, так, знаєте, неприємно і образливо, і навіть говорити про це не хочу, але що хочу сказати. Ось сьогодні хожу, спостерігаю. Вчора я просто вирішила зрізати всі суцвіття горілі на сорті крем-брюле. Крем-брюле сорт просто неймовірний, він настільки, це така була хмаринка, яку <laughs> хотілося там щупати, трогати, а в неї хотілося пірнути просто в цю хмаринку. А вона, до речі, сорт крем-брюле, він пахучий. І коли я ходила вчора, спостерігала, там поломане, тут згорівше, то я просто крем-брюле зрізала. Але що я сьогодні бачу? Я ще сьогодні вже бачу на таку, знаєте, на холодну голову. Я хожу і спостерігаю. Дивіться, в мене є така надія, я не знаю, так воно буде чи не буде. Але в мене є така надія, що ці саджанці, які я підстригла, які я обрізала, ці горівші суцвіття, в мене є сподівання, що вони ще встигнуть в цьому році вдруге заквітнути. Не знаю, заквітнуть вони чи не заквітнуть, але якщо вони заквітнуть, це буде просто супер. Тому що під кожним згорівшим суцвіттям я побачила пагінці, молоді пагінці, які вже наросли сантиметрів там по 15, а деякі по 10. І що я помітила ще? Кожне суцвіття, яке підгоріло, під ним почало рости от з самої-самої верхньої бруньки, почали рости ці пагони молоді. Мені так здається, що рослина вже відчуває, що з цієї квітки вже нічого хорошого не буде, вона вже все показала, всю свою красу, і вона починає нарощувати нову зелену масу для того, щоб потім знову закласти квіткові бруньки. Мені так здається, мені дуже хочеться в це вірити. Перевіримо. Я пізніше піду на свою ділянку, я вам покажу, як я зрізала крем-брюле і які там пагінці молоденькі оці є. Надія є, тому не потрібно засмучуватись. Я думаю, що все буде добре, оскільки у нас таке спекотне літо, можливо, у нас буде і осінь дуже спекотна, тому є ймовірність того, що волотиста гортензія заквітне вдруге.
Я не кажу, що це 100% буде. Я не знаю, як це буде, я ніколи такого не робила. Але я змушена таке зробити то по тій причині, що вибору в мене немає. Або ходити дивитись на ці сухарі, або їх просто прибрати і дати можливість молодим гілочкам наростити цю зелену масу. Я не підживлюю азотними добривами, нічим я не підживлюю. Взагалі у мене там лежить осмокот, як я його навесні заклала, так він там і лежить. Зараз, мабуть, попідживлюю ще якимось... Ні, не буду підживлювати. Ні, ну, навіть не буду обіцяти, тому що все одно у нас буде ще спека, і тут хоча б встигнути полити. Тому отак от я їх залишаю в такому стані. Потім я покажу вам, в якому стані вони зараз. І буду спостерігати і буду чекати цього цвітіння. Можливо, воно буде. Поки не дійшла до цієї ділянки, хочу вам побачила тут ту саму картину. Дивіться, це саджанці Milk and Honey, вони стояли в мене тут, і вони теж підгоріли. І подивіться, те, що я вам говорила. Бачите, згоріло суцвіття, а ось тут зразу після цього суцвіття на самій верхній бруньці повиростали ось ці пагінці. І якщо прибрати оце суцвіття горіле, ось, подивіться, які пагони зараз є. І можливо, саме ось на цих пагонах встигне рослина закласти нові квіткові бруньки і ще раз розквітнути. Саме про це я вам говорила. Поспостерігайте за своїми рослинами, які підгоріли. Можливо, тому що це не тільки сорт крем-брюле, це на всіх сортах. Ось бачите, зрізала суцвіття і подивіться, які пагони. Та сама картина, бачите, підгоріло суцвіття і ось вони пагінці. Прибираю і лишаються ось такі пагони. Ось бачите, суцвіття, яке тільки розкривається, тут такого немає. Суцвіття не горіле, вони тільки розкриваються, і ось, будь ласочка, цих пагінців бокових немає. Так само на другому саджанці, та сама картина. Подивіться, ось, бачите, згоріло суцвіття, прибираю його, і подивіться, які пагони тут. Тому будемо спостерігати це. <clears throat> Я не знаю, як воно буде, але такі суцвіття залишати не хочеться на рослині. А молоді, хай вже молоді ростуть. Молоді, хай вже ростуть.
Ось такі квіточки на сорті Milk and Honey. Класний сорт, він мені дуже подобається. Не встигла його зняти. Згорів він повністю. І ось, бачите, теж підгоріло суцвіття. І там вже є молоді пагінці. Ось вони. І в такому стані я лишаю свої всі рослинки. Прибираю горівші суцвіття і буду спостерігати за ось цими гілочками, як вони будуть закладати квіткові бруньки, будуть чи не будуть, буде квітувати чи не буде квітувати. Це вже ми побачимо пізніше. Можливо, ті, які на цій ділянці, сюди я, можливо, і крем-брюле трішки принесу. Ці рослини я поливаю вручну під корінь, кожну рослинку, тому що у нас дуже не поливаю зверху їх, тому що в нас дуже багато заліза. Ось бачите, там, де потрапляє вода, то самі листочки, вони стають такі рижі, рижими виглядають. Тому намагаюся лити тільки під корінь. І, можливо, ці рослини я попроливаю монокалій фосфатом, щоб скоріше закладали рослинки квіткові бруньки. Буде такий ще один експеримент. Ще хотіла кілька слів сказати з приводу підгорівших гортензій. Коли підгорають суцвіття, то, ви знаєте, рослина виглядає більш-менш нормально, навіть ми бачимо такі молоді пагінці, але якщо волотиста гортензія згоріла повністю, навіть листя згоріли, то там ситуація, ну, трішки неприємніша. І я зняла відео про такі свої рослини, тому що коли я з Польщі приїхала, у мене багато рослин підгоріли, в тому числі і волотисті гортензії. Відео я для вас це зняла, що я зробила з такими рослинами, як вони виглядали, як вони зараз виглядають. Змонтую обов'язково сьогодні-завтра, і наступним відео вийде про згорівші мої волотисті гортензії. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.